Так, все круто, але щось я тут не попав в ноту, мені здається, треба переписати. Так, давай ще один дублик, трішки більше давай подачі, і все буде чітко. Чуєш, Голованченка, щось я не попадаю тут в ноту, підтягни по-братськи. Що там, нотку тобі підтягнуть? Штани підтягни, співай давай нормально, ти! Слухай, я тут щось в біт не попадаю, ти можеш якось зробити його, може, повільніше, щоб я попав, чи як там, я не знаю. Ні, дивись, сповільнити біт неможливо, ну, можливо, але ж, ну, це буде дивно, розумієш? Альоша, зроби мені біт повільніше, що щось ніфіга я не вступаю, не, не попадаю взагалі. Біт тобі повільніше, ти що, дебіл? Хто так робить? Слухай, а ти можеш мені накинути, будь ласка, автотюн, бо я щось не дотягую, якось я співаю не дуже, якщо чесно. Автотюнчик так, без проблем, зараз я тобі включу, якщо ти вмієш з ним працювати, то взагалі все буде чітко, не переймайся. Шерсть! Кинь мені автотюн, а то щось ніфіга не йде. Що автотюн тобі? Який тобі автотюн? Він тобі не допоможе, розслабся, давай валай.